Чудернацькі і звичні, вистрижені з дерев та кущів фігури у вигляді тварин, людей, геометричних форм чи архітектурних споруд. Топіар – одне з найдавніших і водночас найсучасніших декоративних садово-паркових мистецтв. А в умовах урбанізації таке необхідне єднання людини з природою. Воно вражає, зачаровує і не залишає байдужим. Топіар у Тернополі. І хоча наші майстри використали один з найпростіших методів цього мистецтва, та й заросли поки тільки ноги, нашому місту вже може позаздрити чимало інших українських міст.
Файно, прекрасно. Подобається нам.
Це стане ще одним місцем для прогулянок молоді.
Так.
А траву топтати не будете?
Та то так, може, звідти будуть фотографуватись.
Я ще перший раз глянув сам.
Приводити внуків будете?
Будемо, ну, субота, неділя обов'язково.
А я думаю, що мамам і діткам сподобається.
До мобільного озеленення тернополяни вже звикли, а от топіар – щось нове. Рослини для нього обирають ретельно, щоб і стійкими до клімату були, і легко піддавались формуванню. Тому найчастіше це різні види самшиту, барбарис та туї.
В нашому місті ми використали тую західну смарагдову, тому що вона є досить морозостійкою, тобто зможе вистояти і витримати сильні морози. І також вона гарно відростає, вона дає приріст пагонів приблизно 20-30 см в рік.
З таким приростом фігури заповняться вже за рік-два. Далі – догляд, стрижка, формування і при необхідності в посуху полив. Проект пробний, кажуть в міському управлінні житлово-комунального господарства, благоустрою та екології. Тому поки, крім оленів, у сквері Тараса Шевченка підростають троє слоненят на проспекті Степана Бандери поблизу бульвару Данила Галицького. Готові комунальники прислухатись і до думки тернополян.